Дізнайтеся, як в домашніх умовах зробити серум для вій і брів з рициновою олією, що допоможе стимулювати ріст волосся, щоб зробити ваші вії довшими, а брови густішими. Вам знадобляться рицинова олія, лавандова ефірна олія, по бажанню олія з вітаміном Е, порожній флакон для туші з пензликом для вій і маленька лійка. Перш ніж почати, будь ласка, ретельно очистіть, продезінфікуйте та висушіть усе приладдя, включно з флаконом чи тюбиком для засобу. За допомогою маленької лійки налийте 2-4 краплі ефірної олії лаванди в порожній тюбик від туші. Лавандова олія заспокоює шкіру, покращує кровообіг і стимулює волосяні фолікули. Вона також має протизапальні властивості, які сприяють росту волосся. Ви також можете використати інші ефективні для росту волосся ефірні олії, наприклад, розмарину, кедра, м'яти, чайного дерева, іланг-ілангу або бергамота. Для додаткового ефекту ви можете додати кілька крапель косметичної олії з вітаміном Е. Цей вітамін є одним із найважливіших антиоксидантів у нашому організмі, а також відіграє важливу роль у стимуляції росту та густоти волосся. Решту флакона заповніть рициновою олією, залишивши вгорі трохи вільного місця для закриття кришки з пензликом. Касторова олія – одна з найпопулярніших натуральних олій для догляду за віями та бровами. Вона забезпечує зволоження шкіри, зміцнює коріння та стимулює ріст волосся, покращує мікроциркуляцію крові в області брів та вій, робить волосинки щільнішими та додає блиску. Закрутіть кришку та обережно струсіть флакон, щоб змішати всі інгредієнти. Очистіть обличчя. За допомогою пензлика рясно нанесіть сироватку на вії, брови та шкіру під ними, стежачи, щоб вона не потрапила в очі. Найкраще використовувати такий засіб у вечірньому догляді. DIY серум для росту брів з ефірними оліями може не підійти людям з дуже чутливою або алергічною шкірою. Будь ласка, протестуйте перед використанням. Припиніть застосування, якщо ви відчуєте будь-яке печіння, подразнення або почервоніння шкіри.